Максим, що це за фонтани на території? Ну що за херня, блін?
Це декор.
Декор? Ужас якийсь, блін. Що це рукав дирявий в нас? Максим! Йопта! Фонтан на території, Максим!
О, так должно бути.
Ну як воно должно бути, щоб завтра заштопав рукав, я тобі сказав.
Сейчас беру нитки, іголки, йду штопать.
Ну, конечно.
А?
Ти носки штопаєш чи ні? Ні? Бедная жизнь пошла нахер, да?
Скотчем мотаю.
Скотчем мотаєш. Чи ти можеш вже носки нові купити, да?
Да.
Оце то уровень, оце буровики у нас.
Да.
Що ти вже закінчуєш фініш?
Да.
Набурили свердловину 30. Скільки метрів? 5, 6, 10, 6.
6.
Київська область, фільтрова свердловина в пісок. Ось таке місце для буріння. Ось так роботи виглядають. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Фонтан, звісно, у пацанів. Ну його нафіг. Влад, штопать треба рукав.
Да, надо. Надо Леху сказать, хай заштопає.
<laughs>